Доброго часу доби. Нарешті настав той час, коли буду пересаджувати свої рослини. Передивився я архівні фото. Свої рослини я пересаджував 2 роки тому, в травні місяці, в чистий цеоліт. Ну, звичайно, там вже нічого не осталося в ньому за 2 роки, вони вже все виснажили. Це молоді рослинки, їм треба щось дати краще. Тому будемо пересаджувати сьогодні в новий ґрунт. Як і казав, у мене ґрунт буде складатися з 10 компонентів. Кожного компоненту буде приблизно десь по 5 літрів. Ну що ж, поїхали. Що в нас тут? Перший компонент — це в нас буде кокосове волокно, друге — це перегній, третій — це глина з погріба, потім це розсипчастий граніт у нас буде, потім звичайний граніт, цеоліт, бита червона цегла, пісок промитий, кварцевий пісок і перліт, який я вам показував раніше на відео. Скільки цього всього буде в однакових пропорціях? Тобто по 5 літрів. Оце, як ви бачите, така буде десь приблизно кількість. В якості дренажу я буду використовувати цеоліт, в якості присипки буду використовувати цеоліт. Також хочу вам дещо показати, що я буду ще використовувати. Перед тим, як буду присипати присипкою цеолітом, буду додавати ось таке добриво у мене залишилося. Буду кидати буквально десь по 3 бубки, не більше. Підготовив бірочки, підготовив пінцет, підготовив я ще ножика, ножниці, можливо, щось треба буде десь підрізати якийсь корінець. Так. Тут в мене буде штатив для подальшого запису, вам, щоб показати, як я це буду робити. Так, буду це все робити в таких ось лоточках. Буду брати рослину, буду сюди висипати, получається, цеоліт старий. Получається, в цій ємкості зараз замішаю вам ґрунт і покажу, який він має бути, який він приблизно виходить. Ну і, звичайно, куди ж без чаю, без кави. Адже потрібно працювати і потрібно не забувати про себе. Так. Щас. Угу. Трошки однією рукою незручно, і на всяк випадок є рукавиця, тому що я не знаю, які там тут кактуси по колючості. Так. Одна порція перліту. Тепер кварц, пісок. <clears throat> Все сюди ж.
Кирпична крихта. Я буду робити невеликі заміси, оскільки в мене місця бракує. І я не хочу це все робити у великій ємкості, в каструлі якісь, тому що там ґрунт і просяде. Більші частини будуть наверху, ось такий пісок, наприклад, буде знизу. Це я буду робити все, звичайно, швидше. Просто однією рукою незручно показувати. Так, перлітик був, кварц був, цегла була, пісочок був, зараз цеоліт. Граніт звичайний, щебінь. Розсипчастий граніт. Глинка. Багато хто каже, що глина робить ґрунт твердим і не водопроникним. Так, це так. Але на таку кількість цієї глини буде не дуже замітно. Але вона як антисептик іде. Вона виконує чудову свою роль як запобіжник від захворювань. І в ній ніякі тваринки не ростуть. Це в нас перегній. Кокосове волокно. Це ми сюди все засипали. І дивіться, воно має бути як будівельне сміття. Дивіться. А? Яка красота. Мені подобається. Мені навіть самий вигляд цього всього вже подобається. А рослинка як буде класно в ній, дивіться. І камінці, і поживні речовинки є. І все-все-все, що треба. Так.